Трагедія Федька Котигорошка. Ех, і до чого ж тільки не доводять оті дівчата, трагічно вигукнув Федько Котигорошко, сердито викручуючи після прання свої єдині штани. Правду казав колись дід Филимон своїй ненаглядній бабі Филимонисі: «Ти ж мене молодого підманула, ти ж мене молодого з ума-розуму звела». Стояв голяка біля корита і, сопучи та пирхаючи, сердився. У них, бачте, кохання, а я мушу штани свої прати. З чужого похмілля голова тріщить, як каже голова колгоспу. Щойно з флегматичним і невразливим Федьком сталася така жахлива історія, що навіть його, врівноваженого і спокійного, надовго вивела з себе. «Федь, ти винахідливий?» – збираючись до Левонтія, запитав його Вітька Горобець. Котигорошко пильно подивився на приятеля і посилено засопів. Кожний кавалер зобов'язаний купляти своїй дамі квитка на культпохід у кіно, відповів із зворушливою серйозністю і бездоганним знанням справи. Але мені абсолютно не зрозуміло, де я повинен діставати для вас гроші? Цього і я поки не знаю, щиро зізнався Вітька, але ти прямо телепат. Ти вражаєш мене своїм надприродним чуттям. Що в мене на думці, то в тебе на язиці. Чистісінький тобі Вольф Мессінг. Ти це серйозно? Аж розмлів від задоволення Федько. І повне кругле обличчя хлопця засвітилося нестримною радістю і гордістю. Серйозно? З Мессінгом? Про Мессінга Федько перечитав усе, що міг дістати, і таке порівняння із знаменитим феноменом телепатії приємно вразило товстуна. Почував себе так, немов з'їв кілограм пречудової пахучої халви. Буду я з тобою жартувати, коли в мене нема за що Галю в кіно вести, похмуро буркнув Вітька. І його тонка й висока фігура, здавалось, ще дужче потоншала од скрутної безвиході. Ти вилитий Мессінг. Тоді я для тебе гори переверну, вигукнув зраділий Котигорошко і, сяючий та задоволений, покотився додому. Проте гір перевертати не став, а шаснув у сарай. Набрав повну пазуху яєць і, жмурячись від повноти щастя, що схожий на Мессінга, запихтів до сільського буфету. Все йшло добре. Котигорошко благополучно добрався до буфету і вже хотів було зайти, як його увагу привернула одна несправедливість. Біля Конов'язі тупцяла гніда коняка. Маленьке руденьке лошатко з білою зірочкою на лобі жадібно іржало і тикалось мордочкою, прохаючи молока. А коняка чомусь сердито фиркала і кожного разу відганяла лошатко геть, ще й намагалась брикнути його ногою. Таке несправедливе й брутальне поводження із меншим вкрай обурило Федька. Забувши, що в пазусі два десятки яєць, викапаний Месінг рішуче підійшов до скупої коняки, хотів посовістити її, але в ту мить невідомо звідки впав на коняку голодний гедзь. Коняка мотнула головою. Удар дістався Котигорошкові, і він з двома десятками яєць у пазусі, навіть не охнувши, покотився аж до дверей буфету. І доки котився, вся ота лекція вмить вилетіла з голови, та, власне, й совістити коняку було вже й пізно. Підтримуючи руками штани, з холош яких витікала яєчня, розлючений Федько чимдуж покурів додому, кленучи все на світі: і коняку, і себе, і яйця, і навіть безневинного Месінга. Так, це була катастрофа.